Чутки про те, що у Нововолинській загальноосвітній школі номер чотири імені Тараса Шевченка хочуть об'єднати два сьомих класи в один, збурила батьків. Мовляв, такий процес відбувається у рамках реорганізації освіти, і таким чином держава хоче зекономити на дітях. Інформація, яку роздули навколо пліток, які ходять між батьками про те, що у класі навчатиметься сорок два учні, уже назбирала багато домислів. І щоб перевірити, чи так це насправді, ми звернулися до куратора галузі Андрія Сторонського. За його словами, середня наповнюваність класів у Нововолинську не може бути меншою, ніж двадцять вісім учнів. Вона і так є однією із найнижчих у Волинській області.
Ніякої комплектації класів в жодній школі по сорок два учні не буде. Я коли виступав, а я об'їхав всі школи, де відбувалися звіти директорів, і розказував про фінансування освітянської галузі, які є труднощі, які є проблеми, скільки додатково з міського бюджету виділяється коштів на е, освіту міста, а це немало, це вісім мільйонів на початку року було додано до тих сорока восьми мільйонів, які держава виділила. І е, я пояснював, що може бути клас на тридцять - тридцять два учня, а решта заяв або діти будуть йти в іншу школу, або добирати чотирнадцять дітей, де буде створено два класи по двадцять вісім учнів.
Щодо того, як будуть економити кошти. Якщо буде створено два класи по двадцять дітей, то вони уже нераціонально наповнені, і вчителям треба давати удвічі більше годин. За словами Андрія Сторонського, таку розкіш, як класи по двадцять школярів, місто собі дозволити не може. Тож історія про сорок два учні у класі з області фантастики. Міська влада використала усі можливі ресурси. Додатково на фінансування освіти із міського бюджету виділено вісім мільйонів гривень, аби навчання було продуктивним. Історія, що виникла у четвертій школі, не має ніякого підтвердження. Чутки спростувала і її директор Таїсія Сачук.
Я хочу сказати, що ця інформація недостовірна, і оскільки в нас був звіт директора школи, я в своєму звіті говорила про наповнюваність класів і кількість класів у нас у школі. Я наголошувала на тому, що на початку дві тисячі шістнадцятого року у класі було в двох класах, було всього учнів тридцять дев'ять учнів. А зараз у нас сорок учнів, бо в нас прибула в березні місяці прибула учениця сорок учнів. Ось, і станом зараз на сьогоднішній день у нас сорок один учень, сорок два учні в нас немає. Скоріше всього, я не знаю, звідки ця інформація, тому що їх батьки, які учні в класі знають, скільки учнів у класі. Не думаю, що учениця, яка дала інформацію, не знає, що в них не двадцять два учні, а двадцять один. Тим паче батьки, і інформація була чітко вказана, було дев'ятого червня було сказано, скільки загалом у класах учнів.
За словами Таїсії Олександрівни, проводити навчання ефективно у класах із великою наповненістю складно. Остаточно питання буде вирішено п'ятнадцятого серпня. Наразі набір учнів триває.